Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні буде одна тема, але найважливіша, на жаль, така кривава тема. Маю на увазі неякісні снаряди для української армії. І хоча, звичайно, зараз про це всі говорять, однак хотілося би подивитися на цю проблему трошки з іншого ракурсу. По-перше, скласти все докупи, як воно все з'являлося, до чого прийшло і на якому ми часі, тому що, знаєте, дуже багато розрізненої інформації, і вона деколи переплутується по часу, по тому, хто говорив і так далі. І отак в хронологічному порядку хоча б вибудувати факти, які ми знаємо. На жаль, їх не дуже багато, але достатньо для того, щоб робити деякі висновки. І от, власне, про висновки я би хотів запропонувати свою гіпотезу цієї історії, яка полягає в чому? Що неякісні снаряди, які потрапили на армію, це не проблема нехлюйства чи поганого адміністрування, а це проблема корупції. Для тих, хто раптом не дуже в курсі, що сталося, бодай однією хвилиною скажу, дуже багато підрозділів української армії почало скаржитись на те, що міни до мінометів не функціональні приїхали. Одна міна з 10 лише лягає туди, куди треба. Одні не вилітають, інші летять не туди, треті взагалі нічого не хочуть робити і так далі. Виявилося, що ця проблема вже існує достатньо давно, однак лише нещодавно, буквально там тиждень останній, почалася хвиля обурення в українському суспільстві. <clears throat> Напевно, таким драйвером найбільшим став Юрій Бутусов, відомий журналіст, який кілька разів виступив з відео, з зверненнями, з різними фактами і так далі, де почав розповідати про те, що міни, які приїхали до армії, є нікчемними фактично. Про більші якісь там деталі, які вилізли, скажу трошки пізніше, але давайте ми почнемо з хронології. Отож, перша річ важлива. Спочатку не було взагалі мін, півроку тому і так далі, дуже бракувало мін. Потім вони приїхали неякісні, і вони приїхали неякісні теж давно. Я би хотів нагадати вам, що кілька тижнів тому я посилався на інтерв'ю відомого військового і військового блогера, і просто військового Арті Гріна, це його такий псевдонім, який зараз вже пішов у відставку, але тоді він ще був на службі, і він розповідав про те, що мін фантастично бракує, і на його думку, це була корупція. Чому? Тому що коли ти закуповуєш снаряди, то ти туди можеш запхати там корупційну маржу серйозно, бо вони досить дорого коштують, а міни коштують там умовно $300, і на них дуже багато не навариш.
Ну, це у нього така була логіка, ну, так би мовити, офіцера з полів. Однак, звичайно, що ти можеш зробити невелику маржу, але купити дуже багато цих мін, так, і ти свою корупційну, так би мовити, гроші знімеш, якщо ти їх будеш купувати, продавати, тобто сотнями тисяч. Отож, спершу я вам прочитаю дуже такий цікавий і трохи дивний пост, який з'явився ще в серпні від теж відомого військового блогера і до війни відомого блогера, якого звати Мирослав Гай, який написав 18 серпня таке. «Я шокований діями нашої Міноборони. Підрозділи просять міни та постріли, бо їх критично не вистачає. Вони є. Їх благають забрати постачальники, просто забрати та оплатити згідно з контрактами. Цілі фури мін стоять та чекають розвантаження і відправки на фронт. Неодночасно чув, зокрема на нарадах та селекторах, що підрозділи просять постріли та міни, а їх видають мізерно. Кількість навіть називати не хочу і не можу, я ж не Пригожин якийсь. А міни є в Україні тисячі, їх просто не забирають. Замість цього змушують фури стояти в полях, бо Міноборони гроші віддало лівим компаніям. Ще раз, десятки тисяч мін вже в Україні, їх не приймають, бо гроші віддали хизи куди. А тепер ці міни не проплачують та не забирають. Я шокований. Дивіться, <clears throat> я закликаю до цього посту поставитись не як до доконаного факту, що десь там справді фури, хтось не платить, якимось лівим заплатили і так далі. Річ в тому, що Мирослав Гай, так як само, як і всі ми, ну, теж базується не на супердокументах, тому що ніхто не може мати супердокументи з печатками мокрими, де все чітко описано, з Міноборони, ну, тому що це є секретна інформація і це зрозуміло. Однак він базується на чутках офіцерів, які десь там при штабах і при армії і так далі. І це важлива інформація для нас тим, що, скажімо так, щось коїлось дивно ще влітку. Що коїлось дивно? Ми розуміємо, найімовірніше це правда, що міни були готові, однак їх не забирали і кудись гроші йшли і так далі. Чому могли не забирати міни? Є багато причин, але мені здається, що, ну, якби я базуюсь на своєму досвіді з інших різних корупційних історій, що дуже часто товар не забирають, тому що він неякісний. І постачальники, які волають «заберіть в мене міни» чи будь-який інший товар, вони хочуть втюхати цей товар і йдуть, так би мовити, переговори підкилимні. Звичайно, що в підкилимних переговорах, якщо я, постачальник, хочу, щоб держава купила в мене неякісний товар, мої аргументи базуються не на тому, що я прошу, так, а я щось пропоную. І це зовсім, знаєте, не пляшка горілки чи там шмат сала, а якісь там серйозні речі. В кожному випадку ми розуміємо, що мін не було і щось коїлося. Те, що мін не було, І вони були от такі. Є ще один пост, прочитаю, він вже вересневий, але це теж досить давно, ще до скандалу, який написав теж відомий чоловік Ігор Луценко, який на фронті є, який написав таке. <clears throat> У вересні, нагадаю. Я ще кілька тижнів тому казав, що ще одна причина неприємно швидкого просування на захід лінії фронту в районі Покровська – це дефіцит мін. Зараз про факт недодачі мін на найгарячіші ділянки фронту почали активніше говорити інші військові. Безумовно, у нас дика нестача бійців на передовій, і ця тема, котра заслуговує на відверту дискусію серед українців, але люди мало що зроблять, коли у них обмаль зброї. Зараз росіяни лізуть вперед піхотою, проти якої дешевим і надійним засобом є саме міномет. Але набої до нього нині колосальний дефіцит. Самими лише дронами вибивати росіян – справа дуже непроста. На щастя, Україна може виготовляти міни у великих кількостях. Це не такий складний продукт, як снаряди на 150 мм. Дивно, чому при наявності фінансування у бюджеті з ними така зараз біда. З мінним голодом треба щось робити, щоб було вдосталь мін, потрібна увага перших осіб. Щоб була така увага, потрібен розголос. І ще одну коротеньку фразу прочитаю офіцера одного, який зараз на фронті, який в коментарях під цими дискусіями написав таку фразу важливу для нашої програми. Більш як півроку проблема з зарядами. Почалось все з того, що були недольоти від 800 1300 метрів, а далі стало все гірше і гірше. Дійшло до того, що стріляємо собі під ноги. Тобто, <clears throat> люди, які на фронті говорять про те, що мін нема давно вже, і ті, що є, вони не долітають на кілометр, ну тобто це фактично не міни. Що сталося згодом? Згодом міни з'явилися. Їх стало досить багато, і всі вони практично стали непотребом. Цих мін, наскільки ми розуміємо, є досить багато. Тих, що приїхали на фронт, і серед них цього непотребу. Давайте про кількість. Значить, Юрій Бутусов сказав про таку річ. Він сказав, що він послався на слова Зеленського, який нещодавно виступав, і сказав, що ми за 24 рік потратили там 25 мільярдів гривень і зробили 2,5 мільйони мін і снарядів. За даними Юрія Бутусова, з цих 2,5 мільйони 1,1 мільйон і 800 тисяч – це саме міни. Ну, тобто, уявіть собі, яка величезна партія приїхала. І Бутусов вже ж один з перших опублікував кілька відео, які показують, як ці міни летять, ви їх всіх можете побачити. Ну, давайте про всяк випадок, хто не бачив, я от будь-яке одне візьму і покажу хоча б так, щоб відчути емоції наших солдатів. Будь ласка.
Так, тут цель отработали. Вот.
Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило, ее стало в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти все, блядь, вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, третья, четвертая, блядь, в стволе пятая.
Ну, отак наші міни працюють. Таких відео я знайшов вже штук 5, ну, різного калібру, але всі вони приблизно однакові. Звичайно, виникає питання, чому солдати і офіцери не говорили про це раніше і так далі. Ну, по-перше, як бачите, дехто говорив, але зрозуміло, що, на жаль, наших офіцерів і солдатів, ну, як би це сказати, відверто зашугали. Тобто не можна про це говорити, не можна про це писати, говорити журналістам і так далі. Найколоритнішим, як на мене, підтвердженням цього факту є останнє інтерв'ю вже згадуваного Арті Гріна, який вже пішов в цивільне життя, звільнився з ЗСУ за станом здоров'я. І в останньому інтерв'ю він розповів про те, що він мав кілька розмов із Службою безпеки України, які йому спочатку рекомендували багато не потякати, тому що він давав, ви знаєте, багато інтерв'ю досить, а потім змушували його мовчати і навіть змусили на якийсь час замовчати, <clears throat> не залякавши не його, тому що, знаєте, дуже важко офіцера, який багато років з 14-го року воює, якби залякати. А залякати долею його командира. Йому сказали: слухай, тобі командир подобається твій, так, ну от будеш потякати, то в нього будуть проблеми. Для того, щоб як це виглядало, я вам покажу теж цей фрагмент відео, щоб ви побачили.
Просто мне пришли и с козырей сообщили, что если как бы еще в телевизоре появишься, мы просто поменяем комбрига в вашей бригаде. И вся бригада тебе спасибо скажет.
Пришли кто?
Кто? А кто у нас мог так прийти и сказать? Это у нас СБУ, это карманная служба наших власть имущих. И не только меня сейчас позатыкали. Ты почему думаешь, такой штиль? И почти никто там не из армии там ничего не сообщает. Потому что у всех были. И у меня были. И вот как только они мне...
То есть, подожди, да, я повторю, чтобы я правильно тебя понял. То есть к тебе пришли СБУшники и сказали, что в наказание за твой длинный язык, когда ты выступал на моем канале, Немире и так далее, они не тебя накажут, а они снимут командира эффективной бригады, чтобы твои товарищи по оружию ненавидели за это тебя.
Да, они поменяют комбрига. Да.
Я все правильно понял?
Да, ты правильно понял, абсолютно.
Отож, маємо до цього часу таку ситуацію. Зараз вона трошки змінилася, бо вже почали говорити, але протягом півроку люди, які знали про це, або мовчали, або говорили лише по своїй системі, так би мовити, вертикальній армії, звідти воно ніде не вилазило. І про те, що міни погані, вже багато хто знав, в нормальній, звичайно, армії, ну, в нормальній державі, справді би Служба безпеки України, ДБР, ну, але, по-перше, Служба безпеки України мусила би вже там, Бог зна що робити, і вже на допити мало ходити там весь ланцюжок той, що допустив цього. Але, на жаль, не ходить. Давайте ми про ланцюжок поговоримо, звідки воно все взялося і так далі. От я подивився там Центр протидії корупції, спілкувався, ну там говорили вони про, в них є своя версія, хто є найбільш винен в цьому, і вони вважають, що це є управління Міністерства оборони, яке відповідає за якість. Воно так дивно, я його назву навіть спеціально, хай воно залишиться для аналів. Головне управління технічного оцінювання та контролю якості озброєння та військової техніки Міністерства оборони України, яке очолює полковник Євгеній Курбет. Звичайно, це управління дуже винне. Але я, чесно кажучи, не дуже впевнений, що от приїжджає до цього управління міна неякісна, і вони бачать, що це неякісна міна, вони припустити те, що вони не перевірили її або погано перевірили і так далі, ну реально неможливо. Тобто в них, знаєте, не так багато роботи, щоб щось перевіряти. І коли йде величезна партія, там, сотні тисяч цих мін, то, звичайно, варто їх там, що вони точно знали, що багато з цих мін неякісні. Домовитися, щоб виробник домовився з цим управлінням напряму, якось заплативши якісь там кошти і так далі, я, чесно кажучи, не вірю. Занадто це жирний шматок для такої дрібної риби, як полковник, ще раз його назву, Євгеній Курбет. Це, до речі, колишній черкаський воєнком з таким не дуже добрим бекграундом, можна погуглити, він такий специфічний навіть політик, він в політику навіть дуже йшов там, але в кожному випадку. Тобто це історія вища. Звідки, давайте почнемо, звідки вона взялася. Міни закуповує агенція там оборонних закупівель. Однак Міни виготовляють два державних підприємства. Всі сказали, що це два державних підприємства, ніхто не називає їх, і ми теж не будемо називати. І якби проблема цих державних підприємств полягала в тому, що вони ніколи не робили, ну, такої кількості мін, в такій кількості, так? І тому були які би застереження в багатьох експертів, чи вони спроможні це зробити. Тим паче, що вже в новітній історії в нас є, на жаль, кілька історій, коли державні підприємства повністю завалювали оборонне замовлення через те, що вони не могли це зробити. Однак було вирішено на ставці Верховного командувача про те, що треба віддати це замовлення саме державним, а не приватним там підприємствам і так далі. Сама ціна мін, вона не є там супервисокою насправді. От я, якщо поділити ті гроші, про які говорить Зеленський, на ті гроші, на ту кількість, яку говорить там Бутусов, то вийде, що міна там приблизно $300 коштує. Дуже адекватна плюс-мінус ціна, тому що нещодавно Іспанія закуповувала в Німеччині подібні міни за 400 євро, ну тобто дорожче. Ну, але, звичайно, що корупційну маржу можна запхати в ситуацію неякості, так? Тому що, коли ти робиш щось неякісне, це однозначно виходить дешевше, ніж якісне. Тобто, почалося ще раз все з того, як стверджує Юрій Бутусов, на Ставці було прийнято рішення про те, що саме ці державні підприємства будуть робити. Коли це вирішують, ну, топ-чиновники держави, то, звичайно, що військове управління, яке відповідає за якість, може рипнутися, але отримає собі ну, досить великі проблеми. І, чесно кажучи, я гадаю, що оцей пост Мирослава Гая серпневий про те, що десь стоять фури, завантажені мінами, їх не купують, а на фронті бракує і так далі, це є пов'язаний ланцюг один з одним. Що всі знали, що міни неякісні, треба було якось їх провести. Одні хотіли, другі боялися підписати, ну і так далі, і так далі. Але в результаті все проїхало, поїхало і так далі. Про те, що це теж не є проблема одного управління, свідчить і реакція всіх контролюючих правоохоронних органів. Якщо міни вже кілька місяців є неякісними, і про це, звичайно, солдати, офіцери говорять, і це добігає до найвищого керівництва, а зрозуміло, що коли воно добігає до найвищого керівництва, то воно добігає і до всіх правоохоронних органів, тому що вся ця армія пронизана представниками СБУ, контррозвідки і так далі. А люди тут, знаєте, за кухлем пива про це говорять, чи там за чашкою чаю.
І ніхто не реагує. Тобто ніяких кримінальних проваджень, ніяких цих. Мало того, коли Бутусов вперше розповів про ці міни, то ці міни зняли з фронту, однак приїхали інші міни на інші ділянки фронту, такі самі і так далі. Тобто ідея витратити ці всі міни на полі бою і сказати, ну, вони були всі нормальні, ви тепер доводьте, ну, була якби генеральною ідеєю цієї історії. Тому <clears throat> те, що піднявся оцей хай, крик і так далі, який призвів до того, що, як кажуть журналісти, 100 тисяч мін вже відкликали з фронту, тобто поїхали назад, <clears throat> а за словами того ж Бутусова, ціле ОТУ, тобто цілий такий військовий округ, позбавлений взагалі мін, бо всі міни там були погані і всі поїхали назад. То якби не цей крик, то ці міни би не поїхали, їх би витрачали, і вони би десь там вибухали і так далі, і так далі. Мало того, журналістка, <clears throat> яка одна з перших написала про цю історію, тобто зробила відео на 1+1, хороших журналістів теж треба називати, Юлія Кирієнко, <clears throat> вона написала серед всього іншого в Фейсбуці своєму таку важливу фразу. Про це вже говорили на оборонному комітеті. Але у Мінпромі сказали, винні бійці, що неправильно зберігають пороха. Я, до речі, цю фразу теж побачив кілька разів в соціальних мережах, де представники, які там поближче до влади, говорили, слухайте, ви нічого не розумієте, міна була добре зроблена, однак зараз погана погода, є перепади температури, порох намокає, солдати не можуть за цим слідкувати, і в результаті воно вибухає і так далі. Звичайно, це все неправда. Чому? Тому що коли ми подивимося різні, різні міни і різні відео, то в них у всіх є різні проблеми. Тобто десь вона не долітає, десь вона не вилітає, десь вона летить в бік. Про те, що на мінах стоять там деталі від танкових снарядів, а не мін, говорив Бутусов. Якщо, знаєте, порох намокає, то він погано стріляє. Однак, от я, дивлячись, що люди пишуть про це, знайшов фразу реального офіцера, який, знаєте, йому там нема що ховатися особливо. Він в коментарях написав, це от-от написав, в суботу загинув мій товариш, ствол розклався тюльпаном, іншому перебило обидві ноги. Тобто у цих мін є дуже багато різних хвороб.
Ці різні хвороби не можна пояснити лише однією штукою, що десь мокнуть порох. А крім того, якщо приїжджає іноземна міна, то чомусь в неї порох не мокне, хоча вона лежить поруч і так далі. Я не до того, що влада шукає, як би відбитися. Я до цієї фрази про те, що погані є міни, говорять на оборонному комітеті. Що таке оборонний комітет? Найімовірніше, це комітет Верховної Ради з оборони, тобто про це знає купа депутатів, які звертаються в Мінстратпром, і який каже, тобто, розумієте, вся верхівка влади, замість того, щоб знайти винних, починає шукати виходи, яким чином заговорити цю ситуацію, щоб про неї менше говорили, правоохоронні органи взагалі запхали дупу в пісок. Ну, тобто, це означає лише одне. В Україні це означає лише одне. Про те, що ця історія має дах на супернайвищому рівні. Про те, що це сталося не випадково, а про те, що це фактично планувалося. І ще коли міни робили дешевими і неякісними, всі про те знали, що вони найімовірніше будуть дешеві і неякісні. Зате вони потім витратяться, полетять хай на 800 метрів лівіше чи правіше, але в галочці буде написано, як це отримав, виконав, гроші заплачені і так далі. Потім ніхто цього не перевірить. Про те, що владі бракує грошей і вона вирішила все-таки на армії заробити, <clears throat> нагадаю, свідчить ще важливий момент про те, що було змінене керівництво одного з найжирніших військових відомств тепер, яке має на рік 50 мільярдів гривень. Це Держспецзв'язок, який закуповує багато дронів, і туди поставили нового керівника, а найважливіше, туди поставили нового заступника керівника, <clears throat> який був перед тим заступником Резнікова і відповідав за що? Відповідав за антикорупційну політику, фінансові і всілякі речі і так далі. Це часи цих яєць по 17, курточок, ну і всіх, і так далі, і так далі. Назвемо цього чоловіка, про всяк випадок, хто не чув. Це Ростислав Замлинський, який, до речі, теж платив за мінометні міни, будучи в Мінобороні, на таку компанію «Львівський арсенал», яка потім не вернулись ні гроші, ні міни, ні нічого. І тепер він буде там керувати. Про нього, до речі, була цікава історія, коли він був в Міноборони. Він відповідав в тому числі за антикорупційну політику, і Резніков зробив так, що вирішив фактично розігнати антикорупційну відділ, який дивився за те, чи там правильно закупівлі. Ну, внутрішній антикорупційний відділ Міністерства оборони. І коли Національне агентство запобігання корупції сказало, що так робити не можна, то вони це тягнули кілька місяців, кілька це там місяців 8. І потім в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» керівник тодішній НАЗК пан Новіков сказав таку фразу: «В Міністерстві оборони справді склалася ситуація, коли закон стосовно уповноваженого антикорупційного підрозділу було порушено. Ну, правда, не з ініціативи міністра, а з ініціативи його першого заступника пана Замлинського. От тепер пан Замлинський вже кілька днів є першим заступником структури, яка має 50 мільярдів гривень на закупівлю дронів, і в мене є дуже-дуже великі застереження, які тепер будуть дрони. До речі, той же Юрій Бутусов, коли говорив про міни і про всілякі інші речі, сказав, що мавіки зараз на фронт взагалі не постачаються. Тобто вони приїжджають лише від волонтерів, від людей там, і так далі, і так далі. Тому мені здається, що там теж щось намічається дуже серйозне. Роблячи ось фінальний висновок. Моя гіпотеза полягає в тому, що історія з поганими мінами на фронті є абсолютно повністю корупційна. Вона була створена набагато раніше, ніж коли про неї почали говорити. І набагато раніше про неї вона почала робитися, ніж навіть півроку тому, напевне, ще на початку року, тому що спершу треба було їх виготовити, ці міни, а перед тим треба було домовитися у верхах, щоб ці міни, ну, на цих мінах можна було би якусь там свою маржу зняти. Це такий досить тривалий процес. Це перше. Друге, зважаючи на цю гіпотезу, мені здається, що влада, ні Міністерство оборони, ні різні правоохоронні органи не будуть займатися реальним розслідуванням, тому що їм це заборонено робити. Єдиний шанс щось зробити – це абсолютно щоденний громадський тиск, використовуючи всі можливі і неможливі варіанти, які можуть бути. І третє, для того, щоб те, що сталося з мінами, не сталося з дронами, закликаю своїх колег-журналістів і депутатів, і людей, які причетні до контролю за публічними фінансами, затратити трохи більше часу саме на цей аспект, тому що мені здається, що там, на жаль, буде багато роботи. Ну, а наприкінці, незважаючи на те, що в нас отаке коїться навколо, Нагадаю, що мавіків держава зараз не присилає, і єдиний шанс у наших солдатів отримати ці мавіки – це ми з вами. Нагадаю, що ми на цій програмі саме на них, лише і на них і збираємо, і ви можете долучитися хоча б кількома гривнями. Це все тут є у нас, ви можете почитати, де це зробити і так далі. Ми вже разом з вами, а точніше ви, назбирали на понад 18 мавіків. Давайте зробимо 19-й, 20-й, тому що, на жаль, самі себе не порятуємо, ніхто нас не порятує.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Але мені здається, що ми зможемо дотиснути цю історію. Обіцяю вам розповідати про неї, як тільки будуть нові дані. До зустрічі!